Цей день настав.
Геймплейний трейлер Assassin's Creed Mirage нарешті показали на презентації PlayStation Showcase. І в даному відео я розповім про все, що мені наразі відомо з цього ролику. Поговоримо про різні механіки, такі як стелс, паркур, бойову систему, і в цілому порозмислимо над тим, чи стала все-таки Ubisoft на правильний шлях і Mirage виявиться відправною точкою повернення того самого асасину.
Ти серйозно?
Розпочинається трейлер з культового, звісно, що стрибка в повітрі над жертвою. Я думаю, навіть гравці далекі від франшизи одразу вбачають тут паразитування на перших іграх серії, бо кадри, показані нам, буквально під нуль копіюють кадри з Альтаїром. Хто, звісно, скаже, що це така собі дань поваги франшизі, я ж притримуюсь думки, що це банальна гра на ностальгії, влаштована юбіками, аби шанувальники серії Assassin's Creed побігли швидше оформлювати передзамовлення. В цій же локації бачимо купи листів, які може падати головний герой, які, зрозуміла річ, нікуди не ділись з серії. Також з даного кадру можна зауважити набір спорядження Басіма. На стоп-кадрі одразу кидається в очі прихований клинок, меч та короткий споміжний кинджал. Далі бачимо кадр з чоловіком, який щось віщає на публіку. Це, вочевидь, так званий глашатай, який буде розповсюджувати інформацію про злочини, вчинені Басімом, тим самим підвищуючи ваш рівень розшуку. Але звісно, що як і в перших частинах серії, глашатая можна буде підкупити. Згодом нам показують друге вбивство сторожа, який, вочевидь, буде являтись стандартним опонентом для головного героя. Такий висновок можна зробити з наданих відео та фотоматеріалів, де на цьому класі ворогів присутня мінімальна кількість захисних обладунків. Також, готуючись до нападу, важко не помітити відсутність у Басіма безіменного пальця. Це також, якщо ви пам'ятаєте, було обумовлено в серії тим, що палець перешкоджає висуванню прихованого клинка, і аби не травмувати кожного разу свою руку, носії мусили його позбавлятись. Вже пізніше в серії за допомогою інженерних здібностей Леонардо да Вінчі цього можна буде не робити. Але події Assassin's Creed Mirage, нагадую, відбуваються задовго до. Під цим ракурсом також можна помітити підсумок, який знаходиться на поясі у персонажа. Там, вочевидь, будуть зберігатись димові бомби, використання яких нам згодом і демонструють. Потім нам дають почути голос Рошан, наставниці Басіма, яка, власне, завербує його до братства.
مرحبا بك أيها المستتر.
В кадрі нам дають розгледіти повноцінний зовнішній вигляд Басіма та побачити орла, який виконуватиме механіку дослідження місцевості, як в попередніх іграх серії. Найбільш захоплюючим моментом у трейлері для мене стала поява Багдаду, повноцінного величезного міста, якого ми не мали можливості спостерігати ще з часів Unity, з часів, коли асасин був асасином. Тут нам також показують, що головний герой долатиме великі відстані на верблюді, як це було в Origins, але доступними будуть і конячки, ба більше, тільки погляньте які.
No, God!
Так, у грі будуть платні скіни, і не кажіть, що ви здивовані. Втім, давайте поки про хороше. Окрім самого Багдаду, доступними для відвідувань будуть також околиці міста, які ми можемо бачити за його межами. На фоні тим часом звучать слова Рошан «Ти помер і відродився», що вочевидь відсилає нас на церемонію посвяти у братство, вступаючи у яке Басім відмовляється від себе колишнього та приймає нові правила та цілі в житті. Та чи справді так буде, дізнаємось у грі. Далі нам показують механіку паркуру, і тут насправді все досить непогано, хоч анімації, на жаль, перекочували здебільшого з Вальгали, спостерігаючи за архітектурою міста, в мене трохи закладається надія на подальший позитивний розвиток серії. Велика численність перешкод, різноманітних виступів, натягнутих канатів, підвішених споруд, найрізноманітніша кількість шляхів, завдяки яким фріран у грі, вочевидь, буде максимально безшовним та плавним, я сподіваюсь. Також додали новий спосіб переходу між будівлями, а на фоні цього ж кадру я помітив дещо цікаве. Так, олди серії, я думаю, вже зрозуміли, що це. В таких альтанках, я не знаю, в перших іграх серії під час погоні можна було ховатись від переслідувачів. Гра справді кричить: подивись на мене, в мені ще залишилась теза, що ти полюбив цю серію. Загалом, говорячи про паркур у цій грі, звісно, що потрібно пограти, аби зрозуміти, наскільки він добре чи погано реалізований, чи являтиметься він по-справжньому важливою механікою або ж просто способом пересування з точки А в точку Б, хоч і дещо різноманітніше, ніж в попередників. У наступних кадрах нам демонструють втечу ГГ з місця подій. Його помічає сторож та дає сигнал іншим. Басім ж, не бажаючи стикатись з великою кількістю ворогів, використовує димову бомбу, залазить на високу будівлю, з якої демонстративно здійснює стрибок віри. Ще у цьому кадрі, як дехто помітив, на фоні втечі Басіма видніється можливий плакат розшуку, який, як і знову ж таки в попередніх частинах серії, можна буде зривати, тим самим роблячи свій статус інкогніто. Смішно те, що у міражі плакати знаходяться реально на видимих місцях, а не бог зна де, як раніше. Згодом під покровом ночі відбувається діалог Басіма з Фуладом, який згадувався, зокрема, у Вальгаллі. Ці двоє обговорюють план дій для непомітного проникнення всередину певної території. Фулад каже, що Басім може підкупити охоронців, втім, останній вирішує обійтись декількома жертвами та самостійно пробратись до потрібного місця. Ця механіка взята з вже згаданого Юніті, коли перед тим, як виконати чергове завдання, гравець, керуючи Арно, досліджував місцевість, розглядав різноманітні можливості для входу та обирав найбільш підходящий саме йому. Знаходячись безпосередньо на ворожій території, використовуючи механіку стелсу, Басім викрадає ключ у одного зі сторожа та відмикає двері потрібної йому кімнати. Потім ми бачимо швидку перемотку часу, що може означати декілька варіантів. Перший: перемотка часу буде доступна безпосередньо гравцям, як у тому ж Відьмаку, аби ми могли вирішувати, в яку пору доби виконувати те чи інше завдання. Другий варіант більш приземлений, що мені спав на думку, це просто сцена очікування Басіма, поки вдосконалюють його спорядження, як це було у трилогії Еціо. Заодно, думаю, сидіння на лавці буде однією з варіацій розчинення у натовпі.
Далі кадр, і тут вже помічаємо три різні класи бійців. Внизу зліва найпростіший, про якого я вже згадував. Зверху гвардієць зі списом і на передньому плані у повній амуніції, вочевидь, громила, який завдаватиме нам найболісніших ударів. Але що радує всі ці історії, удар прихованим клинком, який ваншотить будь-кого з ворогів. Я знаю, що в Вальгаллі клинок теж вбивав з першого разу, просто я досі не можу до цього звикнути. Неймовірно радий, що розробники вирішили надалі притримуватись класики в цьому плані. Було показано і застосування метальних ножів, які, очевидно, неодноразово ставатимуть нам у нагоді при стелс-проходженні, та інші механіки, що також відносять нас до класики. Втім, що максимально заруїнило мені всі враження від вище перерахованих плюсів гри, це грьобана телепортація. Що це Ubisoft? Ну чому? Можливо, хтось з вас згадає, що даний навик був присутній ще у третьому Асасині у доповненні Тиранія короля Вашингтона, але там все підкріплювалось альтернативною реальністю, тобто всі події цього ді ел сі ніколи не відбувалися в реальності третього асасину. А в Міражі, вочевидь, даний прийом буде застосовуватись в реальності, і чим тут він буде підкріплюватися? Черговим збоєм анімусу, впливом на Басіма Локі чи іншою містичною фігнею мені невідомо. Застосовується цей навик, як ми можемо бачити, під час активації орлиного бачення. Схоже, що в грі буде присутня така собі механіка bullet time, коли гравець матиме обмежену кількість часу для відмічення декількох цілей, яких Басім потім усуватиме. Питання лише в тому, чому Ubisoft вирішили додати в цей процес телепортацію, а не зробити повноцінні анімації, як у тому ж Бетмені, коли герой фізично переміщується від однієї цілі до іншої. Який же це мусор. І давайте про бойову систему, за що я в свій час дуже сильно полюбив цю серію, окрім сюжету та персонажів, механіки паркуру та красивого оточення, це бойовка, сочна, красива, ефектна. Такою вона була включно до Unity, після чого настав час лютої дрочильні і спаму. Міраж з показаних кадрів демонструє ті самі круті анімації, знову таки частково взяті з Вальгали, частково ж нові, в комбінації, які демонструють ефектну хореографію, і мені справді хочеться відчути, як воно грається. Загалом варто зауважити, що багато схожостей в анімаціях справді співпадають з попередньою грою серії. Поза як спочатку гра задумувалась як доповнення до Вальгалли, але виходячи з даного геймплейного відео, мені хочеться вірити, що всі ці класичні прийоми, які нам показали, це не просто фан-сервіс на радість любителям серії, а реально обдуманий хід з боку розробників. Втім, спостерігаючи раз за разом вже от вісім років за цією компанією чомусь, я думаю, що це всього-навсього популістська фігня, яка зроблена лише задля повернення довіри своєї аудиторії, як наслідок наповнення власних гаманців без будь-якої самовіддачі улюбленій франшизі мільйонів гравців. Ubisoft давно показали ігровій спільноті своє наплювательське відношення до кор аудиторії, з року в рік перетворюючи колись величну франшизу в тупу дрочильню. Але надія, як то кажуть, помирає останньою, хоч Юбіки як компанія не викликає у мене жодної довіри, я все ще вірю в поодиноких розробників, які залишаються вірними традиціям франшизи І докладають зусилля для їх втілення. Можливо, Міраж не виправдає очікувань багатьох геймерів, але настане момент, коли ця компанія гімна отримає такі збитки, що або нарешті повністю змінить свій штаб керівництва, або вже не мучитиме цю серію черговою містифікацією, палаючими кіньми, горгонами та іншою залупою. Пишіть, що ви думаєте про прийдешній реліз Міражу в коментах, а я тим часом дякую вам за перегляд. Заходьте до мене на Twitch і слава Зе Ес У!